Майстер справи. Сьогодні у програмі історія ентузіаста, який перетворив свою мрію у прибутковий бізнес. Скільки коштує такий літак? Морський екстрим. Пілот вирішив посадити свій ультралайт на палубу вантажного судна. Що з цього вийшло? Знайомтесь, це Юрій Яковлєв, засновник та власник компанії «Аеропракт», яка просто майже у центрі столиці України будує надлегкі літальні апарати. Спортивні літаки А-22 і А-32. Сьогодні потужності заводу забезпечують виробництво 84 ультралайтів на рік. А «Аеропракт» входить у трійку світових лідерів із виробництва легких та надлегких літаків.
Не Антоновым единым жива украинская авиация, есть еще Яковлев.
Не тільки Антоновим живе українська авіація, є ще Яковлєв. Знаєте, з чого все почалося? Правильно, хлопчик захотів стати льотчиком.
Ну, сколько себя я помню, с самого раннего детства я хотел летать, научиться летать, мечтал.
Скільки себе пам'ятаю, із самого раннього дитинства я хотів літати, хотів навчитися літати, мріяв.
Школьный двор рассматривал как аэродром, вот, и мечтал когда-нибудь прилететь и сесть на него.
Шкільний двір розглядав як аеродром і мріяв коли-небудь прилетіти і сісти на нього.
А в журналах находил страницы с самолетами, с описаниями этих самолетов читал.
У журналах знаходив сторінки з літаками і з описами цих літаків. Читав та намагався хоча б якісь моделі зробити, щоб вони трішечки літали.
И я пытался какие-то модели сделать, они немножечко летали.
Потім у житті Юрія були аероклуби, авіаційний університет та конструкторське бюро заводу імені Антонова у Києві. Юрій Яковлєв заснував при заводі аероклуб, який назвав «Аеропракт», і почав створювати легкий одномісний літак. Поступово Юрій зрозумів, що клуб потрібно перетворювати в окреме підприємство і працювати на комерційній основі. Він ризикнув залишити завод імені Антонова, кар'єру і стабільність та вирішив зайнятися своєю справою. Юрій вибрав мрію. У 1991 році разом із партнером заснував підприємство «Аеропракт» з початковим капіталом 30 тисяч доларів. Ні на той час українські інженери не мали таких заробітків. Це були інвестиції фінських бізнесменів, які повірили у Яковлєва. На ці гроші він збудував два літака А-20. Вдала конструкція, хороші льотні характеристики, мінімальна вага із чудовою міцністю та витривалістю. На авіаційні виставки грошей не було. І тоді у Юрія з'явилась ідея брати участь у змаганнях і там рекламувати свої літаки. Після чемпіонату Європи зав'язались контакти з пілотами різних країн, зокрема з пілотом із Угорщини, який вирішив допомогти компанії Юрія. Розібравши літак на запчастини та завантаживши його на автомобільний причіп, виробники переправили ультралайт у Будапешт, де представили свою першу ластівку шанувальникам авіаційного спорту. Літак тоді придбали за 12 тисяч доларів. Це був перший продаж продукції компанії «Аеропракт», який надихнув її засновників і дав поштовх до подальшого розвитку підприємства.
Мы оцениваем общий объем годовых продаж в мире самолетов типа ультралайт, которые мы выпускаем, а также легкие спортивные самолеты по американскому определению, не больше 2000 машин В год.
Ми оцінюємо загальний обсяг річних продажів у світі літаків типу «Ультралайт», які ми випускаємо, а також легких спортивних літаків за американським визначенням не більше 2000 машин за рік.
Поэтому с самого начала нашей деятельности, как предприятия, с начала 90-х годов, мы были нацелены на продажу наших самолетов в других странах.
Тому із самого початку нашої діяльності як окремого підприємства із початку 90-х років ми були націлені на продаж наших літаків в інші країни.
То есть мы фактически экспортеры.
Тобто ми фактично експортери.
Из того количества самолетов, которые мы выпускаем в год, только одна машина или две машины остаются в Украине.
З усієї кількості літаків, які ми випускаємо за рік, тільки одна або дві машини залишаються в Україні. Літаки класу ультралайт – це стиль життя, це як мотоцикли, квадроцикли та гідроцикли. Їхнє призначення насамперед – розваги. У Європі літаки цього класу не повинні перевищувати вагу 450 кілограмів. У Сполучених Штатах Америки – 650. Літаки компанії «Аеропракт» А-22 мають максимальну злітну вагу 450 кілограмів. Модель А-22ЛС важить 600 кілограмів, а ця ж модель із поплавками – 650 кілограмів. «Аеропракт» випускає безліч модифікацій з різними опціями, є навіть автопілот з прив'язкою до системи GPS. Основних серійних моделей дві – це А-22 із базовою вартістю 45 тисяч євро і нова модель А-32, вартість якої становить 55 тисяч євро. Ціни можна порівняти із цінами на автомобілі середнього і бізнес-класу. Потужності літака вистачає і на те, щоб буксирувати планери, запускаючи їх у вільний політ. Окрім цього, київський завод на замовлення випускає літаки-амфібії, які можуть сідати як на воду, так і на сушу. Існує ще й надлегкий спортивний двомоторний літак А-36. Як побудувати літак? Верстат вирізає заготовки, які потім гнуть згідно із шаблонами на спеціальних пресах. Далі за допомогою заклепок їх збирають у корпус на стапелі. На один літак потрібно більше ніж 2000 заклепок. Потім у корпусі монтують систему керування і електросистему літака. Водночас на стапелі з величезної кількості деталей збирають крило. Частина нижньої площини крила виготовлена зі спеціальної тканини, щоб зменшити вагу літального апарату. Зібрані і змонтовані частини фарбують у звичайній автомобільній камері. Монтують двигун, приладову панель, панель навігації. Всього понад 2000 деталей і вузлів, місяць роботи 50 кваліфікованих робітників і літак готовий. Кілька років тому компанія створила аероклуб. Розташований він на 11 гектарах землі за 50 кілометрів від Києва. Є асфальтована злітно-посадкова смуга, ангар для літаків і будівля аероклубу з невеликим готелем. Сьогодні в клубі є 21 ультралайт. Саме тут, на цьому аеродромі, «Аеропракт» випробовує свої літальні апарати. Тут також відпочивають члени клубу. На базі аеродрому компанії розташовані дві авіашколи. Якщо є бажання стати пілотом, потрібно буде пройти наземну підготовку, мати не менше 10 годин польотів з інструктором, і тільки тоді можна отримати допуск до самостійних польотів.
А після 40 годин за штурвалом вже можна і сертифікат пілота отримати. Це звичайна практика, яка прийнята у всьому світі.
Частный бизнес, свой собственный бизнес.
Приватний бізнес, свій власний бізнес – це з одного боку ризикована справа, відповідальна справа.
Это, с одной стороны, рискованное дело, ответственное дело. С другой стороны, это очень интересное, бесконечно интересное дело.
З іншого боку, це дуже цікава, неймовірно цікава справа.
Так как мы продаем самолеты во всем мире, это еще и очень интересные встречи с разными интересными людьми.
Оскільки ми продаємо літаки по всьому світу, це ще й дуже цікаві зустрічі з різними цікавими людьми. Далі у програмі авіаційно-морський екстрим. Британський пілот на українському літаку «Аеропракт-22» хоче сісти на палубу вантажного судна. Отже, Британія. Протока Ла-Манш. Швидкість вітру 25 км за годину. Швидкість ходу корабля 20 км за годину. Помірна хитавиця. А-22 супроводжують літак «Цесна» та гелікоптер «Black Ops». Довжина палуби корабля становить 60 метрів, ширина 15 метрів. Вона слизька від солоних крапель морської води. І, як ви бачите, на неї неможливо сісти прямо. Із корми палубу закриває висока надбудова, яка закінчується капітанським мостиком з одного боку і конструкцією бортового крана з іншого боку судна. Крім того, палуба – це абсолютно нерівна поверхня. Вона вся в отворах для кріплення щогл. Пілот робить один захід і не ризикує сісти. Другий захід більш вдалий. Пілот максимально скидає швидкість. У А-22 мінімально можлива швидкість до звалювання 65 км на годину. Він ніби зависає над палубою і опускається на неї практично без пробігу. Є контакт! Тепер це судно підвищується у своєму статусі. Воно стає справжнім авіаносцем. Але це ще не фінал історії. Судно йде в Португалію, воно поступово покидає територіальні води Англії. Та пілоту потрібно злітати. Але попереду залізна щогла заввишки 20 метрів. Літак відтягують ближче до корми. Пілот вмикає двигун. Моряки утримують його якомога довше, щоб двигун набрав максимальні оберти. Є відрив! А-22 під великим кутом набирає висоту та безпечно злітає над щоглою. Оце так адреналін. Ще раз повільно.
Всі з великою радістю повертаються додому, щоб відзначити цю подію. Наступного тижня в програмі «Майстер справи». Знаєте, що таке макарон? Це ось такий вишуканий французький десерт із мигдального борошна. Ми розповімо вам про сміливу дівчину, яка залишила кар'єру в IT-компанії заради ось таких ласощів.